Це фрагмент відео, на якому видно, як вчитель тримає ученицю. Інцидент трапився у двадцять четвертій гімназії Рівного на уроці інформатики. За словами директорки навчального закладу Олени Ткачук, конфлікт виник через те, що учениця сьомого класу під час уроку користувалася телефоном та не реагувала на зауваження вчителя.
Зі слів вчителя, вона йому показала непристойний жест. Вчитель знову зробив зауваження, на що вона не відреагувала. Тоді він підійшов до столу, до дитини, і телефон взяв зі столу, розвернувся йти до свого столу. Вона, дитина Вероніка, вдарила його циркулем у плече.
Педагог тримав семикласницю, поки в неї в руці був циркуль, який вдалося забрати лише після приходу класної керівниці. Також він телефонував у поліцію, щоб повідомити про ситуацію, додає директорка гімназії.
Вчитель намагався стримати руку і дитину, тому що, зі слів вчителя, він хвилювався і за своє здоров'я, щоб йому не нанесли ще повторних ударів, і хвилювався за дітей, які сиділи поруч із дитиною. Мамі розповідає Вероніка про те, що вона його не била гострою частиною, а тупою частиною циркуля. У дівчинки є синці на шиї, на грудях, на руках.
Інша учениця сьомого класу, яка була присутня на уроці інформатики, коли виник конфлікт, говорить наступне.
На уроці вчитель забрав у дитини телефона. Дитина встала, вдарила тупою стороною циркуля вчителя. Вчитель почав її душити та тягнути по всьому класу, поки не прийшла класний керівник. В неї остався слід від руки на цьому, на шиї.
Батьки учениці та вчитель відмовилися коментувати нам ситуацію. У поліції ж кажуть, наразі спілкуються з обома сторонами конфлікту, щоб встановити усі обставини.
Вчитель відмовився від написання заяви. Батьки дівчини також звернулися до поліції із заявою, що претензій до педагога не мають. В освітньому закладі проводитимуть перевірку щодо вказаної події.
Правил щодо використання мобільних телефонів під час навчального процесу немає, тому й виник конфлікт, розповідає начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур.
Потрібно запровадити чіткі правила використання мобільних телефонів, і це би не було причиною власне конфлікту, який стався. На думку управління освіти, поведінка вчителя є неприпустимою взагалі, тому що в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації вчитель повинен залишатися вчителем до кінця і знаходити підхід до будь-яких, до усіх дітей. Я би на місці директора приймав рішення стосовно розірвання контракту з даним вчителем.
Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.